Розповідаємо про події на цю мить. Ви дивитесь новини. З-поміж іншого, дізнаєтесь, чому на Львівщині пікетували шахтарі, як політехніка відзначатиме двісті років та про ще одну поїздку львівських волонтерів на схід. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. Сьогодні близько одинадцятої години до надзвичайників знову надійшло повідомлення про пожежу на Грибовицькому сміттєзвалищі. За попередньою інформацією, загоряння відбулось на площі десять метрів квадратних. Над ліквідацією працювали три підрозділи надзвичайників. Нагадаю, вчора на Грибовицькому сміттєзвалищі також спалахнув вогонь. Пожежа охопила площу сто п'ятдесят метрів квадратних. До гасіння залучили сімнадцять людей та три одиниці техніки. Сьогодні вранці гірники Львіввугілля вийшли на дорогу, аби привернути увагу до своїх проблем. Кілька десятків шахтарів ходили пішохідним переходом у селі Воля Висоцька Жовківського району і вимагали виплатити заробітну плату. Кажуть, грошей не бачили ще з травня. Крім шахтарів, на дорогу вийшли і працівники вуглезбагачувальної фабрики. Акцію протесту шахтарі анонсували до двадцять першої нуль нуль, проте вже завершили. Кажуть, це було попередження. Нагадаю, за травень і червень борг перед гірниками Львівщини становить більше, становив більше ста мільйонів гривень. двадцять восьмого липня Львіввугілля, Львіввугілля перерахували тринадцять мільйонів гривень на виплату зарплати гірникам. Шахтарі вимагають, аби їм виплатили повну суму.
Вони мали відповідне спілкування і з міністром профільним. Також було спілкування тут, в стінах Львівської обласної державної адміністрації з головою Львівської обласної державної адміністрації. Хочу сказати, що це вийшла невелика частина, до речі, для мене це є дивно, оскільки є певне порозуміння з профспілками, є розуміння того, яким чином будуть перераховані кошти. Вже сьогодні на рахунки вже безпосередньо людей зайшла певна сума коштів. У нас попереду опалювальний сезон, у нас відповідне доручення уряду, щоб забезпечити певний обсяг вугілля. У нас є розуміння по тому, що будуть перераховані кошти, і нам треба збільшувати вуглевидобуток. І, і такі от речі, вони не сприяють цьому.
Львівські волонтери разом із пошуковцями «Чорного тюльпану» віднайшли місце падіння одного із гелікоптерів Бродівської шістнадцятої бригади армійської авіації. Трагедія сталася, коли другого травня дві тисячі чотирнадцятого року терористи збили два гелікоптери цієї бригади на околицях Слов'янська. На тому місці загинуло троє героїв. Львівські волонтери вже практично об'їхали увесь периметр лінії розмежування від станиці Луганської до Маріуполя. Це вже була двадцять друга поїздка на передову, і цього разу львів'яни назбирали аж сорок тонн допомоги військовим.
І, власне, цього разу західноукраїнські волонтери, їм вдалося віднайти ще й історичну знахідку – місце падіння одного із гелікоптерів. Ціль Львівської обласної ради – облагородити це місце і встановити там до Дня Незалежності пам'ятні знаки.
Ми зібрали там у пакет.
І під Д Н К, так?
Да, під Д Н К і все віддали туди, у морг наш міський.
Таке трохи моторошне місце, опалені дерева, фактично опалена земля, дерев'яний хрест, який, до речі, кілька разів, як нам пояснили, власне, місцеві патріоти намагалися звідси висмикнути з незрозумілих причин. Хлопці нам подарували, щоб ми передали родині, власне, жетон загиблого Топчія. Ми це обов'язково зробимо по поверненню до Бродів.
Тим часом у зоні АТО за минулу добу було поранено троє українських військових, жоден боєць не загинув. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Тим часом у прес-центрі антитерористичної операції повідомляють, що за минулу добу російські окупаційні війська п'ятдесят шість разів відкривали вогонь по підрозділах Збройних сил України на Донбасі. Зокрема, тридцять три обстріли зафіксовано на Донецькому, двадцять один на Маріупольському та два на Луганському напрямках. Сьогодні минає сто п'ятдесят перша річниця з дня народження митрополита Андрея Шептицького. На честь цього у Львові організували свято української молоді із митрополитом. Адже свого часу Шептицький періодично зустрічався із молодими поко-, молодим поколінням, бо ж вірив, за ним майбутнє України.
На молебень до собору Святого Юра з'їхались молодь з усієї України та навіть за кордону. Так розпочали перше свято молоді із митрополитом Андреєм Шептицьким.
Митрополит Андрей Шептицький усе своє життя жив і творив для України і для української молоді. Він, як ніхто інший, розумів, що саме молодь – це є сьогоднішнє і завтрашнє України.
Побачити Андрея пощастило Петру Франку. Він був п'ятирічним хлопцем, коли уперше зустрів Шептицького. Пригадує, як діти-сироти думали, що Шептицький є святим Миколаєм, а все через його щедру душу.
Я був як півсиротою, а у Львові було дуже тяжко в сорокових роках. Я маю на увазі з харчами. І він, власне, тих дітей пам'ятав, з українським комітетом організовував допомогу. Особливо це відбувалося перед церковними святами. Нам давали великі подарунки.
Історики ж відзначають багатогранність постаті Шептицького та переконані, чималий вплив на це мало його шляхетне походження та висока освіченість.
Він успадкував від своєї родини ще від своїх предків. Ну, з родини Шептицьких відомо було чотири єпископи, два з них київські митрополити. Розумієте, це успадкував ту культуру, ота генетично Передалася йому, і він, і, і оскільки як аристократ, як граф, у нього був широкий погляд на світ, на світ, на Україну.
В радянські часи діяльність митрополита Андрея замовчувалась, і лише з часу незалежності України почали відкривати маловідомі сторінки з життя митрополита.
Як для мене, Шептицький є прикладом, прикладом практичності. Практичності в житті. Як мало є політичних і релігійних діячів, які суто скеровують людей на практичність, на сьогодення, на просте життя. А він якраз був з тих людей, який давав орієнтир на просте життя.
Для того, аби молодь знала більше про митрополита, для неї організували ще екскурсію Святоюрським комплексом та до крипти собору. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
А ще у сто п'ятдесят перші роковини з дня народження українського релігійного діяча у нашому місті відбулися два спортивні фестивалі. Адже видатний церковний діяч з небайдужістю ставився до спорту і сам грав у шахи. Саме із цієї настільної гри і відбулись змагання у приміщенні головного корпусу Львівської політехніки. У турнірі брали участь діти, а також чи не всі відомі гросмейстери Львівщини.
Минулого року я так само приймав участь, буде бліц, три хвилини плюс дві секунди на хід, десять гравців, дев'ять турів. Побільше би таких змагань і, в принципі, приймав би завжди участь.
Також вшанували пам'ять митрополита і юні футболісти. Мета такого заходу не лише здобути головний трофей, а й навчити учасників грати в дусі поваги та любові один до одного.
Нам дуже сподобалось відкриття. Говорив священник, ну ніби щоб бути ніби людиною, завжди залишатися. І в нас дуже хороший настрій.
Національному університету Львівська політехніка двісті років. Традиційно вважали, що витоки навчального закладу сягають тисяча вісімсот сорок четвертого року. Однак документи з австрійських архівів свідчать, історія університету почалася у березні тисяча вісімсот шістнадцятого. Досі побутувала думка, що Львівська, Львівську політехніку заснували після того, як австрійський імператор Фердинанд Перший дозволив створити у Львові цісарську королівську технічну академію. Однак випускники вишу з'ясували, що університет заснований на двадцять вісім років раніше. Днем уродин Львівської політехніки можна вважати сьоме березня тисяча вісімсот шістнадцятого. Саме тоді попередник Фердинанда Першого, австрійський імператор Франц Перший, дозволив відкрити у Львові реальну школу. Вивчали архівні документи понад вісім років, відзначатимуть двохсотліття вишу у листопаді цього року.
Знайшли спочатку окремі фрагменти історії Львівської політехніки, яка сягала до тисяча вісімсот шістнадцятого року. Потім почали шукати документи, які підтверджували цю дату. Ну і виявилося, що от протягом цих останніх десь скільки восьми років Є, знайшли дуже багато документів, які підтверджують то, що Львівська, витоки Львівської політехніки починалися з тисяча вісімсот шістнадцятого року.
Надзвичайно важливим ключовим документом було це, коли привезли з Відня матеріали, які з архіву Віденського про заснування реальної школи, де чітко зазначено, що час політехнічного інституту ще не настав, а давайте почнемо з реальної школи, яка потім може бути. Тобто вона закладалася зразу з перспективою. Це фундамент, на який потім будувалися наступні навчальні заклади, які зараз є Національна університет Львівська політехніка.
Він лікує львів'ян за дякую. Польський хірург із Вроцлава вже вісім років оперує маленьких українців. За два дні зробив лапароскопічні втручання трьом маленьким львів'янам. Польський медик із найменшими розрізами у тілі вилікував внутрішньочерепні вади кількох пацієнтів. І більше про це Ірина Качмарик розповість вже о двадцятій тридцять. Розмила вода неподалік Львівводоканалу, асфальт провалився під землю. Маленька провалина з понеділка перекриває рух автотранспорту по вулиці Зеленій. Діра утворилася на межі між водостічним колектором та каналізацією під землею. Саме там асфальт провалився просто під час руху автівок, адже водостічні труби в цьому місті експлуатуються не один десяток років. Однак фахівці запевняють, справа не в трубах, а в рясних дощах. Саме через це асфальтне покриття не витримало навантаження. Наразі на місці провалля встановили спеціальні знаки та відбійник. Ремонт метрової ями обійдеться місту у двадцять три тисячі гривень.
Готуємо документи для цього, щоб частково перекрити вулицю Зелену. Ну, на жаль, прийдеться все-таки понеділок тролейбуси не будуть ходити по правій стороні, тому що воно буде небезпечно. Ліву сторону ми будемо періодично пропускати, поставимо наші працівники, вони будуть пропускати разом з міліцією, з поліцією, що проїзд, ліва сторона буде проїжджати, проїзна. Я думаю, що ми за один день там ці роботи виконаємо.
Гра, яка переросла в лихоманку. Покемони повернулися через двадцять років і знову завоювали світ. Перша відеогра з покемонами з'явилася у дев'яносто шостому, а потім її персонажі перемістились в аніме та книжки. І ось вони знову на піку популярності. Гравці їх ловлять на реальних вулицях. У чому секрет кишенькових монстрів та чи може нашкодити вашому здоров'ю примітивна забавка, дізнавався Віталій Гамадин.
Гра, яка змушує фанатіти. Марта з товаришем лише за день находила близько кілька десятків кілометрів. І все через віртуальних монстрів. Замість того, щоб читати літературу, яку дали читати у школі на літо, дівчина в захваті від нового додатку на смартфоні.
Ти ходиш по місту, ловиш всяких покемонів, всякі точки, це якісь відомі місця, наприклад, там церкви, всякі пам'ятки, і ти підходиш до них і там так само знаходиш всякі штучки класні.
Наразі вона себе вважає новачком у грі, однак розповідає, що є геймери, які вже умудрились навіть заробляти на покемонах.
В мене поки що шістдесят сім, Е, Покемонів я тільки недавно почала грати. Е, максимально, здається, я навіть не знаю, двісті п'ятдесят, так як в мене пише, ну я точно не знаю. І да, так, поки що я тільки у Львові ловлю.
Психологи ж ейфорію від віртуальної гри вже трактують як ігроманію, що впливає на нервову систему та підсвідомість підлітків.
Кожна гра впливає на підсвідомість, кожна гра затягує. А колись дворяни програвали цілі маєтки в покер, бо це їх затягувало. Програвали своїх дітей, програвали своїх жінок, програвали майже все своє життя.
Однак фахівець додає, що людей зі стійкою психікою манія покемонів майже не зачепить, а через певний час і фанатикам віртуальних монстрів стане нецікаво бігати містом зі смартфоном.
І вічного нічого немає. Це нова гра, вона досі не від, не відсліджена, тому що вона тільки-тільки з'явилася. Я думаю, то буде теж недовгий час, так само, як покемони колись вийшли з моди в дев'яності роки. Так само, як зараз питайте молодь, що таке покер, вони не знають, вони навіть не вміють тримати оті карти паперові. Тобто, я думаю, що якийсь час пройде і то все зникне.
Однак наразі українці просто божеволіють від кумедних графічних монстрів, та інколи весела забавка може невесело закінчитись. Граючи у додаток, люди порушують правила дорожнього руху, дістаються небезпечних та заборонених локацій, чим можуть нашкодити самі собі. Покемономанія, яка захопила світ, навіть у найменшому населеному пункті, де є інтернет, сімдесят відсотків мешканців грають у додаток з покемонами. Та, на жаль, гра приносить не лише позитивні емоції, але й летальні випадки. І навіть у Львові вже піймали порушника правил дорожнього руху, який під час їзди на автомобілі грав у додаток. Віталій Гамадин, Любомир Козак. Новини.
І це все, що ми встигаємо вам розповісти цієї години подій дня, що минає, підсумуємо о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня, тож якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації, життя регіону та країни. Пам'ятайте, немає нічого неможливого, якщо ви справді цього хочете. До зустрічі!